Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Реальність Такова та з вами ваша шопінг-дієтолог і нутриціолог Каленська Ірина. Сьогодні я покажу, як я готую стейк на грілі. Так, звичайний стейк рібай із справжньої яловичини. Хочу сказати, як нутриціолог, що м'ясо потрібно їсти, особливо яловичину, не частіше, ніж два рази на тиждень, тому що це є червоне м'ясо і в більших дозах воно для нас може бути шкідливим. Також, також дуже гарно їсти м'ясо у дівчаток, у яких, не тільки дівчаток, взагалі у всіх людей, у яких низький ферритин та є дефіцит заліза. Також потрібно їсти м'ясо, у кого проблеми з колагеном, у кого не синтезується колаген, або, або у кого е, взагалі загальна кількість білку на літр низька. Це дуже гарний протеїновий прийом їжі. Отже, мої секрети, як готувати справжній корисний стейк рібай. Отже, нам потрібно перш за все знайти гарний шматок м'яса. Ось в мене такий, я купила його в магазині. Я зараз заберу цей перчик, відкрию вакуумну упаковку. Тому що секрет м'яса, воно має подихати десь півгодини перед приготовленням. Також це м'ясо має бути кімнатної температури десь двадцять вісім градусів. Я не перевіряю щупом, але я приблизно знаю, що воно в мене вже нагрілося. Це головні секрети м'яса. Багато хто сперечається на рахунок солити м'ясо одразу чи після. Я знаю точно, що люди, які спеціалізуються на приготовленні стейків, говорять правду, що немає різниці. Можна солити одразу, якщо хочете смачну солону шкірочку, скориночку, а можна солити в кінці. Я буду солити в кінці. Також дехто поливає рослинною олією, але я цього не буду робити, тому що рослинна олія при нагріванні виділяє канцерогени та трансжири. Я додам в кінці. Дивіться, що саме я додам в кінці. Зараз я приберу всі спеції, тому що не хочу, щоб горіло на грілі. І тим часом включу свій гріль. Можна також використовувати сковороду гріль або звичайну сковороду. Ось моє м'яско повністю подихало, нагрілося. Та зараз я його буду викладати на гріль. Ви маєте добре знати, як смажить ваш гріль і скільки йому часу потрібно там провести. Я хочу прожарочку medium rare. Дуже люблю з кров'ю, коли воно таке прям рожеве-рожеве. Все поклали та й чекаємо.
Магія, магія, що там вийшло? Ну, насправді, такий гарний шмат м'яса не може бути на гарному приготовленому вигляді. Це чудово. Тепер буде ще один секрет, що роблю я далі. А далі я буду його солити з двох сторін, додавати перчик. Але зараз ось-ось, о боже, який аромат! Oh my God, oh my God, слюна тече. Та кладу обов'язково його в фольгу. Буду завертати фольгу, але ще додам секретний інгредієнт після того, як посолю і поперчу. Можна додати ще гілочку розмарину або тим'яну. У мене, на жаль, немає, у мене є сіль і перець, і цього для мене буде достатньо. Солю досить таки гарно. Та зараз додам якісного, просто дуже смачного, неймовірно ніжного перцю, дитячої руки, виделки. Ні, що ж я додам? А додаю я вершкове масло. Так, воно просто такий дає аромат і такий смак неймовірний, але ні в якому разі не смажу на вершковому маслі. Тільки додаю в кінці та загортаю все у фольгу. Ммм, так, звичайно. Та ще три хвилинки, хай він тут собі приготується. А тим часом, поки в мене тут доходить м'ясо до готовності, я роблю салатик разом із олією, нерафінованою, корисною, для того, щоб максимально було корисним моя вечеря, тому що м'ясо потрібно їсти саме з овочами і зеленими салатами. Отже, що у мене там вийшло? Ммм, смакота. Я думаю, далі вас не потрібно вчити, що саме робити. Далі потрібно взяти ніж, виделку, гарний настрій, чоловіка, дружину або просто приємну компанію та насолодитися цим чудовим стейком. У мене тарілка не дуже, коростенський фарфор. Ми зараз є переселенцями.
Але це дуже смачно. Дивіться, який в мене гарний колір вийшов стейка. Хоча прожарка – це не medium rare, це rare. Я не дуже знайома була з цим грилем, але тим не менше воно